Привіт, мої хороші! Тож сьогодні мої завдання для хлопчиків, як я й обіцяла. Вітайте з Артемом! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку хлопчикам всім! І Артем приготував для вас свої іграшки. Давайте назвемо, які Артемові іграшки. Робот Артемів, машинка Артемова, ведмедик теж Артемів, ракета Артемова, м'яч Артемів, паровозик Артемів, навіть зайчик і він Артемів. А послухайте, будь ласка, загадку, про яку іграшку йдеться. Є великий і малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, діти? Як ви вважаєте? Правильно, це машинка. А як ви здогадалися, що це машинка? Це машинка, тому що вона буває і вантажна, і легкова, а ще тому, що по дорогах поспішає, та людей вона катає, перевозить. А нагадайте мені, будь ласка, як називається професія людини, яка управляє автомобілем? Правильно, це шофер. Або ще кажуть водій. Так, і сьогодні, хлопці, ми з вами розповімо про машинку. Спочатку будемо казати, що це, яка машинка за кольором, яка вона за розміром, з чого вона складається, які в неї є деталі і як ми можемо нею гратися. Ну, давайте починати. Це машинка. Вона яка, хлопчики? Вона різнокольорова. У мене маленька за розміром, а у вас яка? Середня чи велика? Бо бувають іграшки і великі, і маленькі, і середні за розміром. Моя машинка зроблена з пластмаси, тож вона пластмасова, а бувають ще залізні, зроблені з заліза. А давайте зараз згадаємо, з яких частин складається машинка. Що є у машинки? Правильно, колеса є, є кабіна, ще є у неї багажник, фари і дуже багато частин, які ви знаєте, хлопчики. А як ми можемо гратися машинкою? Машинку ми можемо катати, запускати, лагодити. А ще можемо купувати або дарувати машинку.
Така виходить у нас цікава розповідь. А зараз нам треба трішечки відпочити. І чекайте, хто це з вами зараз буде веселитись та розважатись. Тож давайте ще разом, хлопчики, розповімо про нашу улюблену іграшку, про машинку. Машинка різнокольорова, маленька за розміром, вона пластмасова, бо зроблена з пластмаси. У неї є що, діти? Колеса, кабіна, багажник. Її можна запускати, катати, ремонтувати та ще й управляти. Бачите, які ми сьогодні молодці. І чекаю, хлопчики, від вас вашої розповіді про ваші улюблені іграшки, бо я чітко знаю, що ви полюбляєте грати не лише машинками, а ще й літаками, ще й м'ячами, а може ще й потягами. Тому, будь ласка, складайте ваші розповіді та присилайте мені в групу Viber. Бувайте!